Привіт усім! Сьогодні поговоримо про, таку собі секретну зброю кожного нападника. Про фінти. Це ж справжня магія, яка дозволяє не просто обійти захисника, а повністю змінити гру. Ну що, готові розібратись? Тоді поїхали!
От уявімо собі таку картину. М'яч у ногах, а прямо перед нами захисник, такий, знаєте, рішучий, який точно не збирається нікуди нас пропускати. Знайома ж ситуація, правда? Це така класика на полі. Але, на щастя, для неї є дуже класне рішення.
І це рішення – фінт. Знаєте, це не просто якийсь рух, це ціле мистецтво обману. Головна ідея в тому, щоб змусити суперника повірити, що ми робимо одне, а насправді зробити зовсім інше. І так виграти ті самі дорогоцінні секунди і метри, щоб пробити або віддати пас.
Так, по суті, що таке фінт? Це боротьба. Боротьба за простір. Тобто, обманюючи гравця, ми насправді створюємо собі коридор для проходу. Або ж виходимо на ударну позицію, чи створюємо момент для класної передачі. Це, просто ключова навичка.
Взагалі фінтів є просто безліч. Але сьогодні ми сконцентруємося на трьох таких, знаєте, базових. Це як такий собі стартовий набір інструментів для атаки. Коли вони будуть в арсеналі, з'явиться набагато більше впевненості, а далі вже можна буде легко комбінувати й імпровізувати.
Ну що ж, почнемо з абсолютної класики – переступання. Або, як його ще називають, ножиці. Це, мабуть, один з найефективніших і найвідоміших фінтів. Його, до речі, досить легко вивчити, але от зупинити, якщо все зроблено правильно, це вже зовсім інша історія.
Отже, як це працює? Все просто. Перше. Робимо такий широкий амплітудний рух ногою навколо м'яча. Ніби показуємо, що йдемо в один бік. Друге, і ось це суперважливо, нахиляємо корпус у той самий бік, щоб обман виглядав переконливо. І третє. Як тільки захисник повівся на цей рух, миттєво, іншою ногою проштовхуємо м'яч у протилежну сторону.
І ось тут, власне, і є головний секрет. Просто махнути ногою цього мало, треба, щоб усе тіло, як то кажуть, продало цей рух. Саме переконливий нахил тулуба змушує захисника повірити і, як результат, звільнити нам той самий коридор.
Добре, рух номер 2. Він, знаєте, просто геніальний, бо дуже простий. Удар-замах. Ну, подумайте самі, захисники ж інстинктивно бояться удару по воротах і завжди кидаються його блокувати. От на цьому зіграємо.
Механіка тут елементарна. Робимо такий потужний замах, от прям усім виглядом показуємо, що зараз будемо бити. Що робить захисник? Правильно, кидається блокувати. І от саме в цей момент замість удару легенько прибираємо м'яч вбік і просто обходимо його.
І знову ж таки, як і з переступанням, усе вирішує переконливість. Замах має виглядати, на всі 100% реальним. Чим більше захисник повірить в те, що зараз буде удар, тим простіше буде його залишити позаду. Все логічно.
Так, третій фінт в нашому арсеналі. Він побудований на несподіваній зміні темпу. Це зупинка підошвою. Класна штука, яка ідеально працює, коли захисник біжить поруч на швидкості.
Тут усе відбувається буквально за долі секунди. Ведемо м'яч, і тут раптом різко ставимо на нього підошву, зупиняючи рух. Захисник, який біг за нами, за інерцією просто пролітає далі. І ось вона, та сама мить, щоб змінити напрямок і втекти.
Окей, з рухами наче розібрались, але ж знати це одне. А як зробити так, щоб це все працювало в грі? Як перетворити знання на реальну навичку? Відповідь, як завжди, одна – тренування, правильне тренування.
І тут є така, знаєте, перевірена роками схема. Починати треба з імітації, просто без м'яча, щоб тіло запам'ятало сам рух. Потім додаємо м'яч і працюємо навколо фішок чи конусів. І тільки після цього, коли рух уже більш-менш автоматичний, переходимо до гри один в один проти реального захисника.
І ось вам три класні вправи, щоб це все закріпити. Перша – дзеркало. Вона вчить відчувати суперника, розхитувати його за допомогою переступання. Друга – слалом з фінішом. Тут ідеально тренується зв'язка, удар, замах і ривок, що дуже розвиває вибухову швидкість. Ну і третя – один на один у квадраті. Це вже імітація гри, де треба швидко думати і застосовувати фінти під тиском.
І наостанок кілька золотих правил. Це, можна сказати, ті самі нюанси, які відділяють фінт, що вдався, від простої втрати м'яча.
І так, правило номер 1 – дистанція. Це просто критично важливо. Найкраща відстань до захисника, щоб починати фінт, це десь 1,5-2 метри. Якщо підійти занадто близько, він просто виб'є м'яч, а якщо почати занадто далеко, він встигне зреагувати і перелаштуватись.
А ось і друге золоте правило. Запам'ятайте, фінт без прискорення після нього – це красивий, але абсолютно марний рух. Адже головна мета не просто обдурити, а миттєво вирватися у вільний простір. І саме різкий ривок після обманного руху залишає захисника за спиною.
Отже, давайте підсумуємо. Щоб фінт реально спрацював, треба пам'ятати про три речі. Перше – правильна дистанція. Друге – різка зміна швидкості. І третє – впевненість у тому, що робиш. І знаєте, не варто боятись помилок на тренуваннях. Кожна помилка – це насправді крок до того, щоб зробити все ідеально.
І ще одна фінальна порада. Не треба намагатись вивчити все і одразу. Краще обрати один фінт, який, найбільше до душі, і відточувати його до автоматизму. А ось вам цікавий лайфхак. Спробуйте почати відпрацьовувати його слабшою ногою. Повірте, після цього сильнішою ногою він буде виходити ще легше.
Ну що ж, тепер, як то кажуть, м'яч на вашому боці поля. Інструменти є, техніка зрозуміла, як тренуватись теж. Залишається тільки одне питання – який з цих фінтів стане вашим коронним? Вибір за вами. А тепер вперед на тренування!